Військовий Серж Марко написав деякі свої міркування про оту ракету «Орєшнік», якою так хвалився Путін. В принципі, тут є цікаві факти і думки, послухайте їх. Передивляючись це відео, непомітно, щоби в хмарах було відображення наземного вибуху, так як ми звикли бачити після ударів ракетами, кабами і іншим всіляким московицьким лайном. Ну тобто, коли каб чи ракета падає на землю, то в небі в хмарах на секунду відбивається вогняна заграва. А тут її не було. Далі переглядаємо супутникові знімки, і на них не видно якихось масштабних пошкоджень, які могли би нанести шість бойових частин, кожна з яких може принести по півтони тротилу. Ну тобто пошкодження, звичайно, є, але якщо ви візьмете і кинете на приватний сектор Toyota Corolla, і вона впаде на голову на гіперзвуковій швидкості, то пошкодження теж будуть немалі. А від таких бойових частин вони мали бути б набагато більшими. Тому можна зробити висновок, що ракету використовували з хибними цілями, чи то по-простому з болванками порожніми. Мабуть, штатної фугасної бойової частини не було для цієї ракети, не зроблено ще. А колхозити, шаманити якусь фугасну частину на колінці швиденько на ці блоки, які повинні працювати з такими перенавантаженнями при такій величезній швидкості і не вибухнути в повітрі при цьому, очевидно, московити не наважилися ризикнути. Тому просто запустили ракету з болванками і все. Все це, звісно, щоби показати, що крім того, що знищують нас конвенціальними методами, то можуть ще і неконвенціальними, типу нібито ми самі не знали, що це можливо. Ну і ще, щоби американський блогер Джо Роган обісрався, але то вже таке окрема тема. Ну, чесно кажучи, якщо ти вже плануєш стріляти в ворога, то кричати перед цим, що ти його застрелиш, це дурість. А уся оця історія, вона якраз так виглядає, що типу кричати, але не стріляти. Ну але що ми можемо знати в їхньому реал-політік? Нам ото кажуть, що за Чорноморський флот нас вже двічі стерли з лиця землі ядерними ударами, Маск же ж не може брехати, правильно? Тому удар орешником – це більше пропаганда. В стилі «не бийте мене, бо я можу оцим от ввалити». До речі, ходять якісь чутки, що наче був пущений ще один орешник, але десь прохезався по дорозі. Втім, достовірних фактів наразі про це немає. Отож, які фінальні результати цього всього? П П О України і взагалі вся система, що працює на Лінк шістнадцять, отримала дані балістики цієї, типу, секретної ракети. А якщо ти розумієш, як воно летить, це підвищує твої шанси на оперативне реагування. Пам'ятаєте ж, що циркони і кинджали теж колись вважалися такими, що їх не можна збити.
Самі московити у той же час своїми хавальниками ловили ракети, так би мовити, відбивали атаки на свої бункери, арсенал, аеродром і на пару систем ес чотириста, найкращого їхнього Пе Пе О. Ну і в цілому, напевне, колись отой весь інформаційний фон розвіється і залишиться лише те, чим ця подія і була. Дуже дорогою ракетою, яка в цій демонстрації зменшила своє ефективне вікно можливостей, вваливши порожніми болванками по приватному сектору, щоби поганяти кремлівських понтів. Скрепно, чого ж? Ну а якщо серйозніше, то так виглядає, що до двадцятого січня, до інавгурації Трампа, обидві сторони взяли курс на розтарабанити все по максимуму, встигнути до перемовин. Нашій енергетичній інфраструктурі в цій ситуації залишається співчувати. Це буде непросто. Втім, і військовій інфраструктурі московитів теж буде непросто. А нам своє робить. Слава Україні, слава зе ес у, подяка партнерам, переможемо!